Мене завжди цікавило таке питання, що більше приносить прибуток, одяг чи айфони. Ви можете сказати то чи інакше.
Але чи дійсно це так?
І в цьому випуску ви побачите тиждень перепродажів айфонів від мене і тиждень перепродажу одягу від Бориса. Тобто ми поспоримо, хто більше заробить на перепродажах в своїх нішах, а програшний скидає гроші тому, хто заробить більше, щоб було цікавіше.
Підписуйся, став чайок, а ми, друзі, погнали.
Давно в мене вже не було перепродажів айфонів, і якраз ми дізнаємося, що краще продається в дві тисячі двадцять третьому році.
Айфони чи одяг?
Борис зразу погодився, і ми домовилися, що цей челендж буде тривати один тиждень. Правила, які ми обоє маємо, це п'ять тисяч гривень, і не можемо перекрочувати ці ліміти. Ну і тиждень часу для цього експерименту.
Все, друзі, переможе найсильніший.
Ну що ж, настав перший день, Борис посефив дуже багато кросівок у постачальника і виклав біля вісім пар кросівок. Також взяв рекламу на чотириста сімдесят п'ять гривень на олх та на шаф, а також зразу отримав замовлення на одну з моделей в олх з доставкою.
Це мої емоції буквально через пару секунд після того, як мені тільки що прийшло сповіщення про те, що в мене купили перші кросівки. У-у-у!
А тепер давайте подивимося, що я робив.
А я маявся якоюсь фігньою, одним словом, поки Борис цілий день старався, щось там робив, я забув про челендж і згадав лише, коли він мені написав вечором. Ладно, я йому дав фору, подумав я. За перший день баланс мій був без змін п'ять тисяч гривень, нуль замовлень. Бориса був баланс чотири тисячі п'ятсот двадцять п'ять гривень і одне замовлення. Настав другий день, і я вже дійсно з самого обіда підбирав потрібні моделі айфонів до п'яти тисяч гривень.
Суть мого заробітку ясна,
Мені треба було купити айфон, який би продавав власник за ціною, яка нижче ринку, і продати це трохи дорожче. У мене навіть була таблиця, Якщо чесно, вибір був малий, адже дуже проблематично щось вибирати.
яку ми склали. На таку малу ціну п'ять тисяч гривень.
Тут лише будуть такі моделі, як шості, сьомі і максимум восьмі айфони. Я шукав на олх, щоб не збрехати, годин шість. То ціна завелика, то вже не актуально, а то взагалі ігнор.
Щоб ви розуміли, треба купувати айфони, які тільки-тільки опублікували.
І тоді лиш можна заробити, перепродавши. І я зараз можу зробити висновок, що зараз вже не той ринок айфонів на олх, який був півроку назад. І знайти тут дуже є проблематично, адже є дуже велика конкуренція. І питання до вас, чи це взагалі актуально?
Напишіть, будь ласка, в коментарі, хто теж думає, що заробіток на перепродаж вже айфонів вже не така сильно актуальна, як була раніше.
Але якби не було складно, у мене появилася геніальна ідея заробити на айфонах, що зараз є дуже-дуже сильно популярно і актуально.
Але ця ідея в мене з'явилася лише на третій день.
Другий день мій баланс був п'ять тисяч гривень, замовлень також нуль, ну і перспектив як таких немає. Бориса теж не гладко, він весь день витратив на відбір нових позицій на олх, нових замовлень не мав і виставивши п'ять таких кросівок. Він взяв рекламу на два оголошення дев'яносто гривень. Його баланс склав чотири тисячі чотириста тридцять п'ять гривень.
І на третій день мене осінило. Я подумав, що якщо продавати нормальні айфони мені не вдається за великою конкуренцією, я буду купувати ненормальні айфони.
Що я маю на увазі? Ідея була в наступному.
Я ще давніше створив мій телеграм, де я скуповував підписників биті і несправні айфони. І моя ціль була їх зремонтувати і в групі продати за дорожче.
Ідея була дуже крутою, але є одне але.
Куплю ваші биті айфони під ремонт маккоуді iPhone. Я запостив свій телеграм, що куплю биті айфони, пишіть. І почали мені писати люди на рахунок своїх несправних айфонів. Половину з них я не наважився купити.
Але все ж таки пару пропозицій мене дуже сильно зацікавили.
Привіт. десятий на двісті п'ятдесят шість, шостий шістнадцять, сьомий шістдесят чотири. По цінам, скільки вони зараз коштують, я поняття не маю, тому пропонуй, за яку би ти купив. Сьомий включився два місяці тому, коли не було світла, я його використовував як ліхтарик. Десятий там все чітко літає, єдине, що камера там розбита, екран і кришку переклеїти, і все буде чітко. Це шостий. Це десятий, там сенсор працює, де він там чорний працює, замінити треба там де скло. Можу віддати лотом три штуки за чотири тисячі гривень. Будеш мати хороший контент. Я подумав, чел продає десятий, сьомий, шостий. Десятого там взагалі дуже багато косяків, але він на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Сьомий не включався, ну і шостий, в принципі, нормально. Я подумав, вигідно брати.
А він ще живе в моєму місті.
Коротше, я зустрівся з ним, перевірив десятий айфон, ну мертвих зон не було, він працював, лише треба було замінити екран, кришку, камеру почистити, ну і скла вставити. І можна було би наварити на цьому пару гривень. Я купив ці три айфони за чотири тисячі гривень.
Якраз також відписав цей чел з олх.
Добрий день, куплю олх з доставкою. Добре, оформляйте. Оформив, підтверджуйте. Вже все. Що все? Підтвердив. А, бачу, бачу. Завтра зранку відправлю. Ну і замовив я олх з доставкою за тисячу сто п'ятнадцять гривень.
Це по факту не перекрочив мій ліміт, тому що по факту я лише замовив олх з доставкою.
Тобто мій баланс був тисячу гривень і три айфони, а ще одне замовлення.
Отже, за підсумками другого дня мій баланс складає рівно чотири тисячі чотириста тридцять п'ять гривень. Ми впевнено з вами <laughs> йдемо в мінус. Щось зовсім не смішно, чесно кажучи.
Третій день Бориса виглядав так.
Він витратив весь безкоштовний ліміт оголошення на олх тринадцять штук, купивши п'ять за сімдесят три гривні п'ятдесят копійок, бо продажі просто не йшли. Але треба було виставляти далі. Він сконтактувався ще з іншим продавцем, який займається одягом на секонд-хенді, і вирішив теж змінити тактику і брати в нього одяг по дропу з націнкою двісті гривень. Він оплатив перше замовлення постачальнику в розмірі тисяча чотириста сімдесят гривень. Баланс Бориса був дві тисячі вісімсот дев'яносто одна гривня, а мій тисячу. На четвертий день я почав говорити з майстрами, з яким я співпрацюю. Вони ремонтують айфони.
І проблема, друзі, в часі.
Наприклад, в десятому айфоні треба було замінити екран, кришку, скло до камери, можливо батарею. І щоб замовити ці запчастини з Житомира.
А інші поставщики були в Одесі.
Ну ви розумієте, поки вони приїдуть за два-три дня, Поки ремонт.
І продаж не знати скільки.
Тому тут точно треба днів шість.
А в мене є лише чотири дні, і я от почав думати, що мені робити.
Розумієте, якщо б це не були часові рамки, я би з десятого айфону заробив ну мінімум дві тисячі гривень.
На рахунок сьомих також.
Але я мав передати цей айфон майстру, щоб подивитися, що з ним не так. Шостий айфон був у гарному стані, і я зразу виставив себе в групу за тисячу п'ятсот гривень. Готовий купити. Окей, напишіть, куди відправляти. iCloud чистий, проблем не буде при вході, тобто пароль чи є. І в мене купили. Я пішов на нову пошту і відправив за тисячу п'ятсот гривень.
Я відбив, друзі, тисячу п'ятсот гривень з чотири тисячі гривень. І мені треба було заробити з цих айфонів ще дві тисячі п'ятсот гривень.
Я, друзі, дуже люблю спорити, і я поспорив з другом, що почну заробляти в Shopify, і якщо до шостого березня не розберуся з дропшипінгом і щось там не зароблю, я фарбуюся в якийсь колір. Ну, як бачите, моя голова говорить сама за себе, так що в мене спори зараз йдуть не дуже.
Якщо хтось розбирається в Shopify, напишіть мені, будь ласка, бо бачите, що з мене вийшло. Це все спори.
Ну і також в мене зараз спір з підписниками кожного дня вставати в сьомій нуль нуль. Якщо я не проснуся, даю сто людям сто гривень в моєму телеграмі. Якщо хочете слідкувати за цим, підписуйтеся на мій телеграм, а ми, друзі, погнали.
Але я зроблю такий невеликий спойлер, чогось я останнім часом дуже багато програю.
Ну, Борис за цей час взяв товару на шістсот сорок вісім гривень, а саме панамку з Італії. Така панамка коштує на ринку п'ятсот гривень, він взяв за двісті шістдесят дев'ять. Так як в мене айфони би продавалися там за шість днів, поки їх треба зремонтувати, в мене прийшла дуже ризикована, але в той час геніальна ідея.
Ви ж розумієте, я не знав, що робити з цими айфонами, так як в мене просто-навсього не було часу їх зремонтувати.
Я вирішив десятий айфон не продавати на олх, а виставити в свою групу маккоуді в Telegram лотом за одну гривню на тридцять хвилин. Суть лота заключалася в тому, щоб люди могли б її купити за одну гривню, якщо, звичайно, інша людина не переб'є за дві гривні.
Ну ви поняли, люди пишуть більшу ціну попередньої людини.
І почалася дуже цікава картина. Написали, що хотять за одну гривню купити. п'ять гривень, за десятку я тобі дам п'ятсот гривень. Куплю за один ка, тисячу сто. Даю за десятку дві тисячі двісті п'ятдесят. Доходила ціна до три тисячі гривень, і були двоє людей. Вони весь час прибавляли по п'ятдесят гривень.
Тільки переписка не збиралася цього чела, бо він видалив переписку. Потім розкажу чому.
три тисячі двісті п'ятдесят, три тисячі триста, і чел виграв лот. Я йому написав, і він написав відправити наложеним платежем. Я написав, що він скинув повну передоплату, так як в мене челендж. Він замнувся, щось там написав, і потім видалив переписку. І сказав, що вже не хоче. Так само за іншим челом, який був на другому місці, щось замнувся, і мені прийшлось написати до людини, чия позиція була на третьому місці.
Щоб було все чесно, я вже написав третій людині.
Ця людина тоді запропонувала дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень за десятий айфон. Ми домовилися, що я йому відправлю, він скине повну передоплату, перший він скинув тисячу двісті п'ятдесят, потім тисячу триста, і ура, я відбив суму чотири тисячі гривень. І у мене на руках було чотири тисячі п'ятдесят гривень і ще сьомий виключений айфон. Бориса трохи йшло гірше, щось він одяг взагалі не міг продати. Вроді одне замовлення, але постачальник чогось не хотів йому відправляти кросівки.
В той же час мені написав чувак і сказав, що я готовий тобі продати Сьомий iPhone, який не включається, за п'ятсот гривень.
Купував як донора, але не пригодився, за п'ятсот гривень віддав. Нічого не перевіряв, розкрутився на місці, всі оригінальні, окрім кнопки Home.
Ну я в принципі погодився, і він мені відправив новою поштою.
Ми з Борисом домовилися, що вже не будемо відчитуватися, як у нас справи, два дні, щоб була якась інтрига. Четвертий день баланс Бориса був дві тисячі двісті сорок три гривні. Мій баланс був п'ять тисяч п'ятдесят гривень, плюс сьомий айфон, який не включався, і два айфони, які йшли до мене. Це iPhone сім, який теж не включався, і шостий ідеал.
Якщо чесно, я мав надію, що цей телефон включиться і я щось трошки зароблю на ньому. Ну, але, але. Все, мені лишилося лише три дні цього челенджу перепродажів.
Вже прийшов шостий iPhone за тисячу сто п'ятнадцять гривень, і я пішов, оплатив і забрав.
Баланс мій став три тисячі дев'ятсот тридцять п'ять гривень.
Я виставив на олх за дві тисячі гривень.
Це, звичайно, велика ціна на такий телефон, але він був просто в ідеальному стані. Якщо би не челендж, я би його собі забрав.
Ну не було в нього косяків, навіть Touch ай ді працював. Я не хотів виставляти в своїй групі, бо в своїй я старався виставляти дешевші айфони.
А в олх можна собі дозволити.
Прийшов сьомий айфон, який не включався, за п'ятсот гривень.
Доставка обійшлася сто десять гривень.
І вже вечором я віддав ці сьомі айфони, щоб майстер зремонтував їх. Я мав надію, що там щось буде несерйозне. Із тих сьомих айфонів я зроблю, ну, чистими тисяч три.
Бо як мені продавці говорили, що телефони, в принципі, нормально, вони не включаються, тому що там гніздо, щось з гніздом, і просто треба поміняти гніздо. А виявилось трошечки інакше.
Настав п'ятий день, я ще багато переписувався з людьми, які мені хотіли віддати айфони, але то ціна не підходила, то були дуже дорогі, та й не дуже вигідно було купляти.
Бо баланс був менший, ніж чотири тисячі гривень.
І на шостий день майстер каже, що з айфонами було дуже важко. Чорний взагалі мертва плата, а білому треба було заміна екрану і нижній шлейф.
Нижній шлейф треба було замовити, а в мене не було часу.
За iPhone шість не писали, і я вже змінив ціну на тисячу шістсот гривень. Доброго вечора, за тисячу шістсот віддасте? Добрий вечір, та. А з динаміком все добре, все нормально чути? Та, все ідеально працює, динамік, мікрофон, мережа сім. Чудово, можна вже тоді завтра вранці оформлю доставку, добре? А ви хочете новою поштою, було би зручно в Львові зустріти. Я з Житомира, на жаль, немає можливості. Добрий день, цікавить айфон. А ви зі Львова? Ні, з Борислава. Аж дві людини хотіли цей шостий айфон, і я би зробив гривень п'ятсот.
Але в чому проблема?
Що поки цей айфон приїде, це буде точно два-три дня. Поки гроші прийдуть на карточку, це теж буде десь день. І я не то, що не зароблю, я піду в мінус. І буде дуже погано в нашому спорі. Тому я виправив оголошення і написав, що зустріч лише в Львові.
Так як мій час не дозволяв. На рахунок сьомого айфону я прогорів. На жаль.
І це також вам досвід, що купляючи айфони, які не включаються, можуть просто-навсього бути мертві плати, і ви вже точно нічого з цього не заробите.
Тому признаю тут мінус моїх шістсот десять гривень. Знайте, що не завжди так легко, коли купляєте телефон, який не включається. Вам може пощастити, а може не пощастити. Це як лотерея.
За світлий телефон я дзвонив в сервіси і сказали, що заміна нижнього шлейфу буде коштувати тисячу гривень. За заміну екрану вісімсот. В принципі, якщо продати сьомий за дві тисячі п'ятсот, Був би профіт вісімсот гривень.
Але телефони були не в мене, і я лише би ввечері їх отримав.
Все впиралося в час, якого в мене просто не було. Розумієте, цей експеримент показав, що якщо ти не маєш час заробити на перепродажах, ну просто неможливо. І мені запропонував той чел, який ремонтує телефони, за два айфони, які не працювали, сімсот гривень.
У мене не було вибору, і я погодився.
Ну і наступив фінальний день.
У мене той шостий ідеальний айфон не продавався чомусь.
Але зранку, потім в обід подзвонив телефон, і чоловік хотів купити. Перше хотів поштою, бо був хворий, і не міг забрати. І так сталося, що передзвонив і попросив він друга забрати в мене в Львові.
І це просто чудо мене спасло, щоб не піти в мінус.
За годину ми зустрілися, він перевірив і дав в руки тисячу п'ятсот гривень.
Як то кажуть, хто спішить, той і людей.
І це дійсно було дуже сильно важко, маючи якісь часові рамки, маючи грошові ліміти, заробляти гроші на перепродажі. На балансі в мене було лише п'ять тисяч чотириста дев'яносто п'ять гривень.
Тобто чистий прибуток за тиждень перепродажів айфонів в мене склав чотириста дев'яносто п'ять гривень. Друзі, я настільки розчарувався, але в принципі це закономірно, тому що я весь час спішив, не хватало часу і не хватало грошей, по факту ліміту грошей. Тобто я не міг собі дозволити одинадцятий купити, я не міг собі дозволити ікс ар купити. Все, що мені довелося купити, це поломаний десятий iPhone. І то на ньому заробити максимум було півтора тисячі гривень. Тому це закономірно.
Шостий iPhone я би продав за тисячу шістсот, маючи профіт плюс сто гривень. Десятку я би зремонтував і сподівався ще би на додаткових тисячу чотириста гривень прибутку. І сімірку я би теж зремонтував з профітом вісімсот гривень. І можливий заробіток без пішки би мав дві тисячі триста гривень.
Але що говорити, якщо цього немає, а є лише моїх чотириста дев'яносто п'ять гривень.
І найцікавіше, скільки зробив Борис? Ввечері ми зідзвонились. І Боря, я вам скажу, продав так чотири товари. З кожного він мав двісті шістдесят одну гривню, чистий прибуток від бананки двісті шістдесят одна гривня, панамку він теж продав за сто дев'яносто гривень сешки.
Коротко кажучи, Борис продав лише чотири речі. Я би не сказав, він не заробив, він просто відбив гроші за рекламу, яку він вклав.
Також йому вернули гроші, які він заплатив за кросівки по дропу тисячу чотириста сімдесят гривень, бо він просто-навсього не продав їх, і його остаточний баланс був п'ять тисяч три гривні.
Він заробив лише три гривні. <laughs> Можемо такий зробити висновок, що перепродажа айфонів дійсно перспективніша, ніж перепродажа одягу. Але це теж є певні нюанси. Коротше, друзі, я виграв, але мені до останнього чогось здавалося, що Боря заробить там від двох тисяч гривень і більше, тому що в нього було свої поставщики. Також, друзі, не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал маккоуді, там багато ексклюзиву, слідкуйте. Там майже я завжди спойлерю, що буде далі, чим я займаюся, чим я живу. Якщо набереться чотири тисячі лайків, я продовжу цю рубрику, рубрику перепродаж айфонів, а точніше займуся ремонтами айфонів і заробітку в цій сфері. Так що, друзі, з вами був маккоуді, не переключайтеся.
Маккоуді, да-да-да-да, маккоуді, Па-па-па-па. Маккоуді, Маккоуді, Маккоуді. О, є.